Так, ось наша стієчка для броні. Е, Без броні, власне, показуємо її конструкцію. По-перше, конструкція повністю розбірна, тут немає зварених елементів, бо, по-перше, це е, зручніше, естетичніше і зручніше в транспортуванні і користуванні. Давайте підемо знизу. Знизу у нас ось така стійка хрестовидна і ось такі елементи, які регулюються для того, щоб компенсувати нерівності підлоги, якщо вони у вас є. Угу. Давай далі. Далі, оце ось роздвижна система. Покажи роздвижну систему. Да, для регулювання, да, ширини, для, власне, тримання варбелта, е, військового поясу. Далі плечики для того, щоб е, фіксувати е, бронежилет. Так, вони не роздвижні, але тут, ну, на будь-які плечі воно влізе. І зверху елемент для е, шолома. Ну і от сюди, тут ми можемо награвіювати логотип вашого підрозділу. Ось така стійка, щойно, да, тут висіла моя броня. Тримається вона міцно, не шатається. Все чудова річ.